Привіт! Нещодавно ми дізналися, що грає у навушниках у киян, а сьогодні спитаємо, що слухають львів'яни. Пісню ви зараз слухаєте?
Макс Корж.
Яку саме?
Это не сон, якось так.
Это точно не сон и точно любовь.
А який виконавець зараз зараз не згадаю? Не знаю, не пам'ятаю. Джеймс Бей.
Hold back the river, that look in your eyes. Hold back the river so I can stop for a minute and be by your side. Hold back the
Яку пісню ви слухаєте? Скажіть, будь ласка.
Це дуже різні пісні українські, в основному українські пісні.
А яку саме?
Саме ласковий май.
Забудь его, забудь.
Май не ласковий май, а Івасюка.
І тепер не знаю, як забути.
Я слухаю секундочку. Linkin Park Giving Up.
I've given
Яку саме?
Плач, крик вириваються назовні, як ти не ховай. На восьмом этаже party в неглиже.
Я в этом баре дую пиво every day. My life okay. А потом I go to the girl, хоть как осел. Сегодня в баре пиво было very well. Я прибалдел.
Яку пісню слухаєте зараз?
Варто чи ні?
Як називається?
Не знаю.
Бом, бом, бом. Бом, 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 бом. Бом, бом, бом.
Третій, третій день листопада, вона спить в самотній кімнаті.
Перші дні листопада вона спить в порожній кімнаті, в чужому ліжку. А він думає: чуже місто, чужа кімната. Як я її тут залишу?